Золота осінь тішить нас теплим сонцем та яскравими кольорами. Хочеться більше бувати на свіжому повітрі, насолоджуватися красою природи, фотографуватися і аж ніяк не думати про зиму.
Є, а в мене не буде.
Між тим є люди, які уже сьогодні активно готуються до зустрічі холодної пори року. Це комунальники. Саме зима зазвичай ставить оцінку їх роботі за весь рік. Головним завданням дочірнього підприємства «Екосервіс» у зимову пору є очищення доріг міста та їх підсипка. Комунальники обіцяють, проблем з цим не буде.
Ми з вами знаходимося на базі Тростянець комунсервіса. На цій базі знаходиться техніка підприємства «Екосервіс», яка в даний час ремонтується для роботи, яку вона буде брати в осінньо-зимовий період. Перед нами знаходиться грейдер. На даний час він відремонтований. По піщано-сольовій суміші нашим підприємством заготовлено 160 кубів піска. Цей пісок спланований і чекає тільки солі. Буде привезена сіль, значить, ми зробимо піщано-сольову суміш, якої вистачить на зиму. Соль лежить в місті Харкові, 20 тонн для нас. Ждемо тільки коштів з казначейства. Кошти міською радою виділені в сумі 16 тисяч 800 гривень. Але, на жаль, на даний час на рахунки нашого підприємства ще не поступили. Тільки вони будуть, кошти, соль буде привезена на слідуючий день.
Чи будуть дороги міста розчищеними від заметів, безпосередньо залежить від стану комунальної техніки.
Чищення доріг від снігу у нас буде відбуватися в цьому році даним агрегатором грейдер, трактором Т-150 і двома екскаваторами комунсервісу, які теж готуються до роботи в зимовий період. Посипка піщано-сольовою сумішю буде здійснюватися автомобілем ЗІЛ КДМ, який ви щойно бачили.
Він, в принципі, готовий до роботи.
Головне завдання комунального підприємства «Тростянець Комунсервіс», каже директор Ігор Яценко, не допустити підвищення тарифу на водопостачання та водовідведення для тростянчан.
Перш за все, <clears throat> була поставлено завдання і міським головою, виконкомом міської ради про те, що максимально направити роботу на енергозбереження нашого підприємства. І тому на сьогоднішній день практично в завершаючій стадії у нас перехід з електричного опалення по КНС «Відродження» і КНС «Набережна», там, де у нас є цілодобове чергування, перехід на опалювання дровами. На одній із каналізаційних насосних станцій ми встановлюємо куплений нами піч «Булер'ян», а на іншій силами знову ж таки наших працівників будемо будувати класичну піч, яка буде теж нам дозволяти економити кошти. Якщо довідково, то по КНС «Відродження» кількість електроенергії, яку ми витрачаємо на опалення за опалювальний період, знаходиться десь в межах біля 5 тисяч гривень на опалювальний якраз період. Тобто, я думаю, що ті затрати, які наше підприємство понесе в зв'язку з переходом на дров'яне опалення, нам буквально окупляться, якщо не за один опалювальний період, то на другому ми вже будемо мати реальну економію. Все це направлено в першу чергу на те, щоб нашому підприємству зберегти затверджений тариф, ні в якому разі не претендувати на його підвищення. Це по великому рахунку на сьогоднішній день питання соціальне, і ми, я як керівник і люди, які працюють у нашому підприємстві, підтримують цей напрямок і постановку цього питання, вирішення його позитивно.
Комунальники обіцяють, що вода взимку в оселі подаватиметься стабільно та якісно.
Буквально вчора ми завершили приводити відповідність задекларованих нами планів по водозабору Шевченка. Ми тоді, по останній раз, коли з вами зустрічались, ми тоді відремонтували дах, поставили насос. Вчора ми підключили частотник і на сьогоднішній день ми вже відмовились від розширювального баку, де вода контактує з повітрям і є загроза якихось впливу негативу на воду. Сьогоднішній день ми по Шевченківському водозабору воду безпосередньо подаємо в мережу і Вже маємо можливість виставляти тиск, який би задовольняв би наших споживачів. Тобто на сьогоднішній день у нас були прецеденти, коли другі поверхи по Шевченківському водозабору скаржились на недостатність тиску, або навпаки говорили, якщо би був би достатній тиск, то вони би на другий поверх собі б заводили воду. От на сьогоднішній день ми зробили все залежне від нашого підприємства. Тепер будемо чекати пропозицій від наших споживачів і мешканців цього мікрорайону.
Багато днів поспіль у місті працює подрібнювальна машина, що перетворює сухі гілки у щепу.
Зокрема, ми зараз виконуємо подвійну функцію. З однієї сторони, ми заготовлюємо собі матеріал для опалювального, а з іншої, ви бачите, ми в принципі виконуємо екологічне завдання, те, що ми ці гілки, які би перегнивали, які би не приносили користі, на сьогоднішній день ми їх повертаємо для того, щоб з користю використати. Ну, я думаю, що десь біля 20, десь, 25 кубів реально от на цьому відрізку у нас заготовити буде. Це нам явно, що якщо перевести, правда, еквіваленту я не знаю як такого, але я думаю, що це десь 2-3 машини дров, це 2-3 тисячі до 4 тисяч гривень буде економія от іменно на цьому заході.
Планів, кажуть комунальники, багато, але й перешкод для їх здійснення не менше.
Те, що стосується наших планів підготовки до зими, значить, нас дуже затримують казначейські перерахування. На сьогоднішній день у нас <clears throat> в планах це відновлення водозабору по вулиці Фурманова. У нас вже є отриманий нами насос, але ще не оплачений через казначейський рахунок. Є рахунок на частотний перетворювач до цього ж насосу. Потім також у нас в казначействі лежить 5 пожежних гідрантів, які повинні бути встановлені в місті Тростянець. І ще одна насосна установка, яку ми плануємо, тобто насос вже получений і вже встановлений по КНС по вулиці Миру. Але прикро, що до сих пір казначейство не справляється з тим, щоб оперативно перераховувати ці кошти. Значить, буквально днями він вже встановлений, цей насос, нам залишилось його тільки фундамент, як то кажуть, залити, і ми будемо мати там сучасний енергоефективний насос. На сьогоднішній день там стоїть насос потужністю 22 кВт, і ясно, що з плином часу його потужність, Впала. А буде у нас, стоїть вже змонтований, це 7,5 кВт. Ясно, що втричі буде потужність зменшена по цій КНС, що теж дасть нам можливість економити кошти для того, щоб підприємство могло нормально розвиватися.
Комунальне підприємство «Тростянецьке ЖЕО» теж не сидить, склавши руки.
Нашим підприємством Тростянецьким ЖЕКом, як обично, щодо поточного ремонту, так і до підготовці осінньо-зимнього періоду, як обично, проводились роботи це і по заміні водопроводу на пластики, де було прокладено 246 метрів погонних на 25 тисяч гривень. Це і заміна і відновлення датчиків руху, заміна лампочок, заміна водно-розподільних щитових у підвальних приміщеннях по будинкам, в частності Паміра, де вже старі такі об'єкти були, підходили, так сказати, до аварійного состояння, прийшлося їх всі поміняти по некоторим будинкам. Це і прокладання водних цих кабелів на 111 метрів, на близько десь 12 тисяч гривень було затрачено на це. Ну, помимо цього проводиться поточний ремонт горищів, поточний ремонт дверей, окраска газопроводу, ремонт тамбуров, це що входить в тариф. Помимо цього у нас підготовці до зими було почищені димові канали згідно графіку. У нас обстеження димових каналів виконує фірма, з якою у нас є, яка має відповідну ліцензію, яка згідно графіка разом з газовою службою обходжують ці димові канали. Замінена на пластик і каналізація близько 60 метрів погонних.
Особливу увагу напередодні зими приділили ремонту покрівлі.
Щодо покрівлі, також у нас проводився і поточний ремонт згідно графіка виконувався. А хотілося б наголосити, що в цьому році ми ставили планку зробити капітальний ремонт у 8 будинках, із них зараз зроблено тільки у 5 будинках на суму 313 тисяч 235 метрів погонних. На жаль, з-за затримки казначейства ми не змогли виконати той графік і зробити ремонт в тих будинках, які запланували. Але на сьогоднішній день у нас Заводська 1 на погодженні в області, та фірма, яка буде виконувати ці роботи, на даний момент займається документацією. І я думаю, якщо буде така у нас Засушлива така осінь, то в плані у нас стоїть ще Гришина 7 і Сосновий Бор 12. Якщо нічого у нас з погодними умовами не поміняється, то ми в цьому році зробимо і ці будинки.
На жаль, каже Вадим Бондаренко, робота очолюваного ним підприємства часто непомітна стороннім спостерігачам.
Пользуюсь, наверное, моментом, хотілося звернутися до тих жильців в будинки, які наголошують, от в нашому будинку нічого не робиться. Але коли починаєш розбиратися, в тих будинках покрита криша, заміна водопроводу на пластики, зроблено, встановлено металеві двері. Якщо там не зроблена якась часть роботи, то ли цоколь, то ли ще що-небудь, то це не означає, що в наших будинках абсолютно нічого не робиться. Я брав порівняння в області з Сумами, навіть з іншими конотопами, городами, де там такими, ну, можна сказати, містами, як у нас є, навіть в області, то взяти ту покрівлю, таку планку, як беремо ми в Тростянці, жоден ЖЕК не бере. Тобто 8 криш в сезон за літній період, за рік, жоден ЖЕК не робить. Але ми стараємося це все зробити для наших жильців, для нашого міста, для тих жителів, які живуть у цих будинках. Тому що ми розуміємо, що коли тече дах, це не дуже приємно з тазиком бігати по квартирі. А помимо цього, це ще коли тече дах, то це і руйнується весь будинок, бо це не проблема тільки п'ятого етажа, це проблема також і першого етажа. Якщо підуть тріщини від покрівлі, то вони дійдуть і донизу. Ну, разве це не показатель? Наверно, це показатель. Не дивлячись на те, що у фінансуванні у нас в государстві на сьогоднішній день не особо виділяється, ми все-таки встановлюємо і питаємося зробити який-то благоустрій, встановити металеві двері, встановити якісь віконні рами. В даний момент ми прийшли в цьому році, ми взяли планку це зробити, окрасити весь житловий фонд. З переходом від будинка до будинку весь газовий провод згідно припису. Це значну роботу ми зробили, тому що труби ржавіють, згони також ржавіють. Рано чи поздно це могло привести до аварійної ситуації. Зробили перекладку і вход тамбуров, в частності по Татаренка 3, де постійно збирається сирость, поточний ремонт дверей в цих тамбурках. Багато ще роботи, звісно, нам предстоїть зробити. Це і по відродженню до осіннього зимнього періоду, відродження 4, 4, 5, 6 під'їзд. В даний момент ми сварщик зробив подставки під ці будинки, будуть розбиратися ці тамбура, підставлятися красиво ці труби, вкладуватися плиткою.
приводити їх в порядок.
Робота ЖЕУ, наголошує Вадим Бондаренко, напряму залежить від державного фінансування.
Кожен рік ми в ноябрі місяці подаємо на капітальний ремонт житлового фонду близько 3 мільйонів. Поступово воно, звісно, це зменшується, але із-за фінансування, ясно, що на Тростянець та на ЖЕК 3 мільйона на сьогоднішній день ніхто не виділив, бо його в область, мабуть, виділяє тільки 3 мільйона. Ну, завдяки навіть і тим коштам, які виділяє міська рада, 300-400 тисяч, ми стараємося поступово, поступово закривати якісь дири. Тобто, грубо говоря, 50 лет СССР у нас укрита повністю покрівля. Кожен будинок, який там знаходиться, разве це не показатель? Я думаю, це показатель. Разве це не показатель, якщо 75-80% житлового фонду у нас замінено на пластикові труби, каналізація, водопроводи? Я думаю, це показатель. Звісно, люди, які мешкають в будинках, вони цю роботу не бачать, тому що це происходить все або на горі, на покрівлі, або происходить в підвальному приміщенні. Хотілося б, звісно, я вважаю, бо я сам живу в багатоповерхівці, наверное, щоб там з утра до вечора грібся дворник, косив, прибирав, вимітав. Наверное, це так і все добре. Але для того, щоб зробити цю всю роботу по житловому фонду, це треба як мінімум, наверное, на мою думку, як мінімум 9, 12, ну, около 10 дворників. На жаль, на сьогоднішній день поки що, я думаю, цього ми не спроможні будемо зробити. Тобто не ми спроможні, а не спроможні будуть на сьогоднішній день оплатити мешканці в тарифі цих людей. Тому що кожна людина, яка працює у Тростянецькому ЖЕКі, вона включена в тарифі, тобто за кожну людину. Згідно розчету штатних, в зависимости від площади, протяженности будинків, ми набираємо робочих. На сьогоднішній день ті, які по штатам вони положені, звісно, у нас в половину все скорочено. Бо якщо було б в дійсності по штату, які положені, потім площадям по будинкам, розрахунок, який би ми вели, то квадратний метр би на сьогоднішній день в середньому стоїв би не рубль 25, а, мабуть, десь до 2, 2,30, 2,50. Ну, я хотів би зауважити, що при цьому вже б тоді дійсно надавалися більше качественні послуги, тому що згідно тих розрахунків у нас должен би бути не один кровельщик, а їх три кровельщика, згідно тих розрахунків не два-три слесаря, а шість слесарів, ну і так і далі. Тобто ми заранее, возможно, десь себе ущепляємо в розрахунки тарифів, десь в матеріалах, десь в бензині, десь ще в чомусь, даби для того, щоб зекономити людський ресурс, витратити на квартплаті. Багато цього хто не розуміє, приходять до нас, люди звертаються, ми розказуємо, стараємося донести це до мешканців, щоб вони зрозуміли.
Що це не прихоть начальника, а давайте поставимо 2 рубля, или давайте там поставимо 4 рубля, или 90 копійок.
Готують до зими і дороги. Так, з весни поточного року вступили в дію нові правила дорожнього руху, які вимагають особливої розмітки шляхів. За новими правилами Тростянецьке ЖЕО уже розмалювало перехрестя вулиці Горького та Набережної кольоровою розміткою, позначені зупинки автотранспорту. Сьогодні у пресі активно обговорюють прогноз погоди на майбутню зиму. Частина європейських та американських синоптиків закликає Європу готуватися до найхолоднішої за останні 100 років зими. Лякати людей тим, що ця зима буде більш суворою, ніж у попередні роки, немає жодних підстав, переконаний заступник директора Українського гідрометеорологічного центру Анатолій Прокопенко. Тому що, за його словами, взагалі майже неможливо створити точний прогноз погоди на період більше, ніж 10 днів. Тростянецькі ж комунальники переконують, їх не злякає ні морозна, ні тепла, ні дощова, ні сніжна зима. Мешканцям міста у будь-якому разі буде комфортно.